Як впоратися з тиском з боку сім'ї або друзів через фінансові проблеми, пов'язані з розвитком вашого бізнесу? Фінансові труднощі можуть статися з кожним. Це факт, але важливо пам'ятати, що ви не самотні у своїй проблемі. Проте такий тиск може посилювати стрес і ускладнювати ситуацію. Тобто ваші рідні не допомагають вирішити ваші задачі. Що робити? Перше, відверто поговорити, пояснити ситуацію чесно і відкрито, розказати про свої фінансові проблеми, труднощі, як плануєте ви їх вирішувати. Друге, встановити межі, пояснити, що ви цінуєте підтримку, але зараз вам потрібен час і простір для вирішення цих задач. Третє, звернутися за допомогою. Якщо тиск стає нестерпним, можна звернутися до психолога, навіть до вашого наставника. Він підскаже методи вирішення. Четверте, сконцентруйтеся на своєму плану. Розробіть чіткий план дій для вирішення цих задач. Тому що якщо ви це сприймаєте як проблема, буде проблема. Якщо задача, ваш мозок пропонує рішення, як це змінити.